Я її не вбивав. І щоб між нами не було, але вона все ж таки матір моєї дитини. Бо стежив за нею, шукав компромат. Це вона доньці втирала, начебто працює до пізньої ночі. А сама, мабуть, зустрічалася з якимись мужиками. Інакше чого проводити кожен вечір в офісі, а не з донькою? Мені це не подобалось, от я й вирішив піймати на гарячому. Так. Але вчора, як і до того, я не дочекався, щоб хтось прийшов. Десь десять двадцять я поїхав додому. Я заходив до колишньої два дня тому. Заносив папери. Що значить викрав? Я не викрав. Я забрав. Я, до речі, сама найближча людина для Христини. Та то я жартома. Вона повернута була на історії відьом. От я запалу і закидував її, начебто вона така сама, як її відьми.